Скільки б машин не їздило у місті, які б телефони не дзвонили в руках перехожих, більшість українців живе у третьому світі. ООН підрахувала, якщо людина витрачає менше п'яти доларів на день на їжу, це близько ста тридцяти гривень, вона живе за межею бідності. І таких бідняків в Україні вісім з десяти. Ціни, які провокують сльози на очах. Їжа, товари для дому та медикаменти подорожчали щонайменше вдвічі за останні три роки. Бензин вже тричі перескочив свою ціну за дві тисячі одинадцятий рік. А комуналка за цей час виросла майже в десятеро. Зате прожитковий мінімум нам підняли аж на чотириста гривень. Максимум чотири походи в магазин. Якщо моїй країні немає до мене діла, про мене попіклуються наші бабусі.
Возьми, Сереженька, подкрепись, пожалуйста.
Дякую, дякую.
Тела.
Вони точно знають, як зекономити на неминучих витратах, а якщо гарно попросити, ще й допоможуть в цьому. Магазини, аптеки, фірми всюди кричать про знижки. Часто дуже привабливо зрізають ціни саме пенсіонерам.
Для пенсіонерів, для ліквідаторів ЧАЕС, для воїнів АТО створюють страхові компанії певні такі пільгові умови для того, щоб вони стали їхніми клієнтами.
Але скористатися ними можна й нам з вами. Варто лише прийти під руку зі знайомим у похилому віці. Такий маневр можна провернути з компаніями, що надають послуги, встановлюють вікна або ж забезпечують мобільний зв'язок чи інтернет.
Вы платите сто гривен в месяц. Вы получаете гигабайты, гигабайты там бесплатно, да, какие-то. А если вы пенсионер или вы ветеран, вы получаете пятьдесят процентов скидку.
Так можна притримати до тисячі півтори гривень за рік. Але це лише початок. Чи рахували ви, у які гроші вам виливається звичайна застуда? Лише препарати обійдуться у кілька сотень гривень.
Поднялись цены на лечение, цены на медикаменты. Люди уже выкручиваются как могут. И, конечно же, на помощь приходит человек, который имеет льготу.
Соціальні аптеки заохочують пенсіонерів усілякими знижками. Прикладом, у столиці пенсіонер з карткою киянина може економити до сорока відсотків на ліках. Ці знижки стосуються понад чотирьох тисяч препаратів. Вочевидь, серед них знайдуться і ті, якими лікуєтесь і ви.
Купує нібито бабця, хоча кошти видаєте ви. Тож відтак економите хто? Ви.
Они могут скупиться на медикаменты и сэкономить до полторы тысячи долларов. Есть очень дорогостоящие препараты.
Обов'язки та ще раз обов'язки. Їх точно не оминути автовласникам. Закон каже, кожен, хто за кермом, повинен раз на рік платити за страхування машини. Гроші не такі вже й великі, в середньому до тисячі гривень. Але й тут на допомогу можна покликати знайомого пенсіонера. Йому можуть скинути половину вашої автоцивілки.
Ви можете оформити на свого знайомого дідуся або бабусю автотранспортний засіб. Відтак ви економите кошти.
В Україні не так важливо, хто володіє автомобілем, а хто ним керує. Тож варто переоформити машину на знайомого діда і платити не вісімсот гривень автоцивілки, а всього чотириста. Головне, щоб дідусь мав права і був при світлому розумі.
Должен быть не очень преклонный возраст. Закон ограничивает водителя в возрасте.
Але спритники йдуть ще далі і прокручують цілі афери, заручившись підтримкою наївних і добрих людей похилого віку. За винагороду у кілька тисяч гривень вони оформлюють на пенсіонерів фірми-одноденки, через які часто відмивають нечисті суми.
Як правило, дідові е, там тикнуть якусь одну, дві, три, п'ять тисяч гривень. І на цьому все. Він навіть не розуміє, яка на ньому висить відповідальність. В разі проблем до в'язниці ризикує попасти дід.
Навчились спритники економити і на комуналці. Звісно, за рахунок бабусь і дідусів.
Если человек имеет частный дом, у него два этажа, большая площадь свыше ста пятидесяти, двухсот квадратов, двести пятьдесят, триста квадратов, четыреста квадратов, конечно же, ему выгодно прописать у себя бабушку.
В такому разі бабусина субсидія зріже багатотисячні рахунки за комунальні послуги до кількох сотень гривень.